Всіх вітаю! Доброго дня! Показую вам дату і час. Ось правий берег міста Запоріжжя. Показала сразу зрадницю, на жаль, і чоловіка. Я вам так скажу ще, що тут за ними слідкують. За ними вже йде, е, е, цю інформацію знають. Да. Ось таємно працює жінка, передає інформацію чоловіку якомусь. А, але там не те, що давно це робиться, але вона не все так передає, як... Да, ось, бачите? Ну, тобто тут, тут більше показало, тут більше показало нам е, працю зрадників. Ну, летіти так, летіти буде, звісно, П П О працює у вас. Тут я не бачу нічого страшного. М-м, ні, влучань не буде. Постраждалі, скажімо так, ну, дивіться, да, тут є така можливість, я її не відкидаю, але по клеверу, ось, пожалуйста. Так що приєднання, ну, оце, оце тільки, оце, оце коса, тут іде травма, е, травма рухового апарату, м'язів такого. Так, тут воно є. Дно ваше криси, гора і риба. Про що це каже? Це каже про те, що так, по правому берегу якась ведеться робота е, руйнації, е, після якої йдуть проблеми іменно вашої, скоріш всього, інфраструктури. Але ось якщо так дивитися надалі, то це може бути іменно пов'язано з військовими, тому що букет, але воно ще й під питанням. Але криси випали, бачите, перша карта була зразу і проблеми. Тобто там, де буде працювати П П О, будьте, як кажуть, обережні, там можуть бути вламки десь. Далі дивимося мости. Так, по Новому мосту. Ну, тут таке. Летіти буде під питанням, робота військових буде, буде вестися. Причому серйозно по кольцу судя, судячи. Більш такого я нічого тут не побачила. По е, Преображенському. Ну, там вже йде якась руйнація, я не знаю. Вона давно показує це все, але захист усе йде. Швидкість рух якийсь буде, трансформація йде. Ну, і з ключем тут все нормально. Так, то, що касається Дніпрогесу. Ну, ви бачите, які карти нам припали тут зразу, зразу. Що я можу сказати? От по цим картам я можу сказати, що так, таки да, може бути влучання в Дніпро ГЕС. Але коли третя карта йде книга, і тут домівки, ну є, тут є робота. Тут є робота військових. Тут є їх рішення. Ну, я б зрозуміла, якщо б букетик впав, то впали бланки. Ну, тут іде різке, різке. І що рішення це несе? Що воно несе нам? Ну, ось воно летить. Що? Проходимо по клеверу. Проходимо по клеверу. Робота є, руйнація дуже наближена. В повітрі так це... Ось, пожалуйста, ось вони впали. Так, в общем, люди, у нас постійно, постійно йде е, на дні от робота П П О, на дні, ой, верніше, у нас постійно Дніпро ГЕС фонить так, що мама не горюй, вони постійно в нього ціляться і постійно там іде, ведеться робота. Так, робота ведеться дуже серйозна і можливі, можливі там такі речі. Можливі. До речі, я вам казала, що до кінця жовтня все одно по Дніпрогесу якась подія відбудеться. До кінця жовтня. От воно так і фонить, коли ти прокладаєш далі, воно це показує. Ну, от і все. І букетик там вийшов. Тому мені Дніпрогес не подобається. Вибір. Вони, от, понімаєте, вони, вони дуже цього хотять, вони граються з цим. Вони хотять його пошкодити, хотять. Хотять, але поки що як закрито. Ну, давайте подивимося. Тут подія йде. Ну, таке відчуття, що будуть як зупиняти. І ось п'ятірка ще йде тут. А ну. Два пажики.
Дуже трудно, дуже тяжко. Ой, люди, по цим картам я не знаю, чесно кажучи, ну ось воно лежить. І жертва йде. Тут буде робота вестися. Ось, буде летіти. І тут, тут вообще. Так, зупиняти будуть, але це, це не все. Щось зупинять, а щось ні. А щось ні. Жертва. Жертва. Захист. Такий же це захист. Летіти буде. Будуть працювати. Зміни по суду. Які? Вон уламки падають і удар. Ну, люди, коротше, він фонить конкретно. Конкретно. Але по початку ось як ось вроді як нічого, потім дьявол аж на третій, на третій строчці. От, от як відтягується ця ситуація, але воно фонить конкретно Дніпро ГЕС. Рицарь кубків, десятка мечова і вісімка кубків. Десятка мечова. Розумієте, це така карта, яка вкладає, вкладає цей Дніпро ГЕС. Криси, пожалуйста, криси. Що це за рицарь? Башня. Що це за уход? Дев'ятка мечова. Ну, тут всі карти показують, що повинно щось статися, люди. Повинно. Це дев'ятка мечова, це коли страх, це коли депресуха. Ну тут конкретно навіть тюрму показало. Ось так. Оце наш Дніпро ГЕС. Лівому берегу, Вознесеновський район. <clears throat> Подія так. Подія йде в повітрі. Йде захист. Уламки падають. Трошки отак вам. Уламки падають. Ось, бачите? Ну, і це ж буде ось, пожалуйста, якесь строєння, якась будівля. Так.
Швидко буде летіти. Захист, пройдете по клеверу. Пройдете по клеверу, люди, цю ситуацію, і слава Богу. Ну, травмовані вирогідні. Хоча ось дно ключ, П П О буде працювати, але тут, бачите, приєднується ще одна ситуація. Тут буде декілька ситуацій планується, тому не з усіма воно тут справиться, як скажемо. Ну, пройдете по клеверу, Вознесеновський район, у вас оце летить, і від вламків у вас якась ситуація може впаде, може в небі просто там гек. Так, Олександрівський район. Подія по змії, захист іде. Але руйнування дуже-дуже можливі. Тут персона вийшла. Вийшла персона, летіти буде, П П О вийшло. Але ж тут, бачите, роздвоєна ситуація. Ну, вламки будуть. Вламки, вламки йдуть. Так, з ключем тут книга. Що це за сонечко? Бабах буде. Так, що це за у нас тут? Що це наближається? Наближається собиття по луні тут, але воно не дуже серйозне. І я хотіла якор роздивитися. Що це за якор, ми будемо знати про цю. Це працювати будуть наші хлопці. Коротше, Олександрівський район. Так, а що у нас на донишку? Проходимо по клеверу. По клеверу, але, бачите, у нас ідуть ці події. І йдуть, нікуди не дінешся. Ось воно. Ось воно. Все, все, все на дибах, як кажуть, знаєте. Все на дибах і дуже швидко. І каби це не було ці е, бомби. Ну, я не бачу. Прямо, щоб травми, ні. Ні. От. Нервова система, да.
А на нервові йде і психічна система, і все остальне. Ну, коротше, я не бачу тут травм. І дивимося з вами Комунарський район. Запланована подія буде в Комунарському районі. Дуже схоже, що це буде руйнування, дуже схоже. Але ви проходите його по клеверу. Ви бачите, прям, да, ось воно летить по плану і попадає. Да, подія відбувається. Проблеми несуться. Так, я б даже сказала, що... Але інфраструктура якось проходить більш-менш. Значить, вони тут попадають е, в якийсь бізнес, в якийсь промисловий об'єкт. Тут П П О працює і прикрита ситуація. Ну, ось так. Ну, ось так. Дуже серйозні карти вийшли на Комунарський район. Прям чітко запланована йде у вас е, пошкодження, але проходите ви, люди, по меншому варіанту. Е, він буває різний, цей менший варіант. Порівняно з чим рівняти, щоб ви це розуміли. Донишко домівки, дитина і дерево. Ну, я так розумію, що тут по домівкам прилетить, чи що? А ну, прикрита ситуація з ключем. А ну сюди. Не хоче показувати. Ні, не хоче. Показує, що працює П П О, не хоче показувати. Не хоче. А що летить? В повітрі відбувається якась пакость. По, по цим картам навіть пошкодження. Так, тут іде шістка мечова, але це трошки не то. Це як уход наоборот від цього, від цієї ситуації. Паж мечів, імператор – це захист, імператриця припала. Тут захист іде, по, по, я не бачу тут розрушень.
Тут жезловий, да, чому тут уход іде, відвод від, тому що тут жезловий, да, він летить. Е, ну і що після цієї справедливості, що ми будемо мати? Мечова п'ятірка, тут можуть бути вламки. Так, а ось тут, ось тут у нас по людям, в принципі, непогано, тут мир, пентаклі, двійка, туди-сюди буде колихатися воно состояння фізичне. І по четвірки мечовій, ну, е, больничка може бути, може, якась е, допомога може тут бути, але сказати, що тут вау-вау, ні, не скажу. Так, добре. Дивимося далі. Балабіно. Подія Балабіно у вас іде, ось по пльоткам будуть робити свою справу, по луні проходити по інфраструктурі. Так, тут ідуть якісь зміни, але вони пов'язані із допомогою також. Так, це подія вам, естественно, не дуже вона вам тут хороша, бачите, да? По змії з горою і над домівками у вас пльотка і в повітрі. Е, ну, а потім іде серце. Ось в повітрі може бути, е, бачите, бахне, а вам на голову щось впаде. Але повинні бути цілими. Захист у вас вроді як є. Але воно не одно, не одне летить, розумієте? Ось опять швидке рішення, ну тут ось П П О виходить. Балабіно, ну вроді як нічого. Ну, давайте по людям глянемо вам. А що з дном? Проходити по клеверу заплановано, хлопці повинні вас захистити. Невеличка якась можлива тут ситуація з падінням вламків, але вона не буде дуже серйозною. Так, давайте глянемо людей, тому що мені карт не хватило. Балабіно, чи будуть травмовані люди за ці дві доби? Ну, я б цього не сказала. Хоча по змії можна будь-яке, будь-яку хворобу розкрутити так, що ну, в больничку може хтось і попаде. Ні, я не вважаю, що тут буде щось серйозне. Щось серйозне, серйозного не буде. Так, швидко проходяще, і воно не несе глобальності. Так, далі у нас Кушугум.
Йдеться захист. Ні, я тут не бачу у вас. Е, ну, по клеверу проходите по-любому ви, там щось таке над домівками можливо, ось воно йде надалі, трансформація, але вона не повинна бути дуже такою. Ось П П О вийшло, швидке рішення, будете цілими. По інфраструктурі якійсь можуть впасти вламки вам, і там оце будуть проблеми. Ось, бачите? Кушугум. В основному віруси, і ну, вони такі у вас. В кого, в кого серйозно, а в кого не дуже, скажімо так. Ну, таке. Травм я тут не побачила. Тут трансформація йде іменно в плані хвороб, а не травм. Так, дивимося далі. Оце та двійка, вона погана. Ці дві карти непогані, хоча правосуддя, воно закрите. І гляньте, як воно сочетається хорошо. Дуже хорошо сочетається. Ніфіга не бачимо, нікому не довіряємо. Дивіться, яке дно. Не хватає нам захисту, швидко дуже рухається. Бабах, воно, пожалуйста, є. Буде прильот. І буде ось така реакція. Ну, тут, бачите, багато летить. Будемо і зупиняти, але летить то багато. Розумієте, щось ми не будемо знати. Ця жриця лежить між страхами і те, що летить. Ми не будемо знати, що там летить, скільки там його і, і взагалі. Дно, звісно, більш красноречиве, ніж сам розклад, чесно кажучи. Нам не хватить сил. Сімка жезлова – це таке слабенька карта. Ну, зупиняємо. Але пошкодження, бачите, по четвірки жезлів відбуваються по якомусь удару тут. Тут по очельнику щось втрачаємо теж. Ну, а тут летить, будемо зустрічати, як кажуть, уходити від опасності. Чи будуть у нас постраждалі люди від цього, чи будуть травмовані. Меч вийшов, він лежить, та будуть травмовані. Он, дві мечові карти. Пара лежить між мечовими. Так що буде, буде, буде там, де рух. Усьо. Та, вийшло. Шевченківський район, ці двадцять дві доби, вони дуже опасні.
Да, іде. Оця трійка, вона показує. Це карта приниження, це карта невеличких травм. Ось, пожалуйста, башня припала і збираємо енергію. Ну, а башня це вже таке, знаєте, о, пожалуйста, тут ще ось таке припало. Ось вам і е, люди, розумієте? Що ця зірка нам показує? Яка жінка буде, яка, може, навіть ізвісна жіночка якась буде в інформаційному просторі, буде звісна. А чоловік, ось чоловіку буде потрібна допомога. Якийсь чоловік, який, якого ми не, може, не треба нам про то знати. Ну, коротше, отаке. Люди, так, по здоров'ю у нас іде теж тут. Тут. По, по цій, по цій колоді ми бачимо, що да, таки є така ситуація. Тут у нас вийшли діти, уход від цієї ситуації, тут непогані карти, але оця карта може поки... Ну, вона лежить між таких карт, тому тут більше я схиляюся до психічного стану. Я маю на увазі, тут іменно діти повипадали. Ви бачили, да? Я розглядала іменно це. Тримаємося всі ці разом. Не забуваємо ставити лайки. Не забуваємо, може, якийсь хтось там донати кине Лілі на карточку. І всіх обняла, поцьомала. Па-па.